Казка про карпатських гномів. Чарівний кристал. Високо в Карпатах, серед скелястих вершин і стрімких потоків, жили карпатські гноми, маленький, але могутній народ. Вони не любили показуватися людям, таємно охороняли підземні скарби і вміли чаклувати над камінням, перетворюючи звичайні мінерали на самоцвіти, що світилися в темряві. Головним скарбом гномів був чарівний кристал світла. Його вони зберігали у глибокій печері під горою відунів. Цей кристал дарував тепло і силу всім, хто мешкав у горах – гномам, тваринам, навіть віковічним каменям. Але одного дня сталося лихо – кристал зник. Зникнення кристала. Старий гном Довгорід першим помітив, що світло в печері стало слабшим. Він зібрав раду. Кристал світла хтось викрав. Без нього наші гори зануряться в темряву, річки охолонуть, і сила землі ослабне. Молодий гном Острогляд, найспритніший серед них, узявся за розслідування. Він помітив сліди великих черевиків, що вели до ущелини. «Це не сліди гнома», – пробурмотів він. «Це людина!» – вигукнув гном Кремінь. Пошуки в горах. Гноми рушили слідом. Вони піднялися вузькою стежкою, де вітер свистів між скелями, і дісталися до старої кам'яної вежі, що стояла на краю прірви. Саме тут жив відлюдник чаклун, якого всі боялися. Острогляд перший зазирнув у вікно і побачив, що всередині вежі сяє знайоме світло – чарівний кристал. Він використовує нашу силу для своїх темних справ, прошепотів Кремінь. Хитрість гномів. Гноми знали, що силою не зможуть здолати чаклуна, тож вдалися до хитрощів. Вони розкидали біля вежі шматочки світлих каменів, що вміли переломлювати світло. Коли чаклун вийшов на двір, один із гномів гукнув: «Гей, старий, чи ти знаєш, що сьогодні вночі над Карпатами з'явиться зоряний дощ? Це рідкісне явище!» Чаклун зацікавився і вийшов із вежі подивитися. У цей момент Острогляд проскочив усередину, схопив кристал і, не зволікаючи, відніс його назад у гномівське поселення. Світло повертається. Коли кристал знову зайняв своє місце в печері, гори ожили, джерела стали теплішими, Каміння засвітилося м'яким світлом, а вітер заграв свою знайому мелодію. Карпатські гноми знову зберігають рівновагу в горах, сказав Довгорід, посміхаючись. З того часу ніхто більше не смів викрадати їхній кристал, а люди, які живуть у Карпатах, кажуть, що вночі серед скель інколи можна побачити маленькі вогники. Це гноми охороняють свої скарби та стежать за тими, хто приходить у гори з добром або з лихими намірами. Кінець.